Всім привіт! Ви на каналі по моделюванню вітрильників кораблів як хобі. Так що будемо моделювати різні кораблі, знімати огляди, розказувати, ділитися досвідом. Я думаю, що буде цікаво. Поїхали. Розпочнемо з обзору мачт. Що у нас по порядку? Так, це у нас фок-мачта. Вона буде тут у нас. І потім вмонтуємо, приклеїмо, виставимо. Потім у нас іде грот-мачта. Як я їх робив, виготовляв в коротких відео, там має бути. Собі подивитись. Отак вона тут має бути. Ми її теж вмонтуємо. Закріпимо, виставимо по висоті. І у нас бізан мачта. Сама маленька. І ще ми до неї будемо сьогодні виготовляти гофель. От він ззаді так має бути. Теж будемо виготовляти. Так що, ага, зараз маленький обзорчик моделі. Так, ну що, як вам модель? Прикольно вийшло, правда? Мені теж подобається. Так, давайте починаємо мачти монтувати. І почнемо ми з фок-мачти. Так, ставимо сюди модельку. Стоп. Беремо фок-мачту. От вона така красива. Пробуємо, чи у нас все вийшло так, як має бути. Є. Так. Виставляємо. Давайте заміряємо. До площадки має бути 195. 95. Є. Супер. Нічого не треба підрізати, нічого підганяти. Пішла як має бути. Зараз виставимо. Добре, поїхали далі. Тепер будемо пробувати монтувати грот-мачту.
Давайте. Воно так само гарно. Так. Є. Так, вперлось. Так, тепер нам треба від нижнього киля 350. 350. Що там у нас? 5. Є. Цим нам теж повезло. Все так і лишається. Все тільки виставляється. І класно. Так, беремо дизайн мачту і пробуємо її монтувати. От така малесенька. Красива. Так, пробуємо. Що у нас? Перший пройшов. Другий. І усьо. Проблемка. Треба розточувати. Не повезло. Зараз будемо вирішувати цю проблему. Погнали. Так, ну що, напильник в руки і пішов. Зараз щось може з того і вийде. Мене там нічого не зачепити. І акуратно. Так, пиляв, пиляв, щось може і напиляв. Давайте пробуємо. Що? Богом. Так, проходить. Проходить. Оп. Перлось. Так. Що від стола, то ти 372. Є. Є, є, є. Гарно. Добре. Все, запускаємо клей. І мачти в нас готові. Зараз я знімлю невеличке відео.
Ну що, як вам мачти? Сподобались? Прикольно вийшло. Все, приклеїли, всі рівненько стоять. Зараз будемо ще робити гафель. Гафель, правильно? Гафель. Гафель. Його монтуємо. І далі вже наступні будуть відео. Вже будемо робити такелаж, потім паруса і завершувати модель. Що, поїхали.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Так, гафель ми вже виготовили. Він нічого вийшов, гарненький. Зараз будемо його монтувати. Давайте таку модель я поставлю, оберну. Ось так.
І будемо пробувати його монтувати. Так, від низу стола до нього має бути 315. Ось так. 315. 315. 315. Якраз вище цього шнурка. Зрозуміло. Пробуємо. Так, це у нас верх. Пробуємо, пробуємо. Опа. Так. Треба чуть-чуть підточити. Чуть-чуть підточити. Давайте чуть підточимо. Там через ті планочки не зовсім добре воно сідає. Так що попробуємо саму це кріплення підточити. Думаю, що має сісти. Не сідає. І ми зробимо зараз чуть трошки по-інакшому. Точимо тут. Інакше. Бачу. Так, заокруглим тут. І заокруглим тут. Чуть. Тепер будемо пробувати. О, вже ліпше. Вже ліпше. Так от десь він має бути. Ще чуть-чуть. І тут. І з цієї сторони. Так. Не дуже, щоб нічого не протерти, так, щоб тільки воно гарно, акуратно сіло, обхватило повністю мачту. О, плюс-мінус, вже щось у нас виходить.
Ще би здалося, я би ще хотів ще чуть-чуть. Ну. Цей виріс, щоб плотно сів під саму мачту. Воно добре трималося. Я думаю, що зараз отак. Так, щоб теж не переборщити. Зайвого нічого не стерти. О. О, о, о. То, що треба. То, що треба, то, що треба. Ще, ще. Чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Так. Давайте. Тут ще. Сюди. Так. О! Все, сіло. Зараз будемо кріпити. Ми підточили, все у нас гарно сідає. І кріпимо. Але дамо все-таки чуть-чуть клею на всякий випадок. Воно гарно зафіксувало. Воно там плотно стоїть. Так. Один, я дивився, треба один забрати. Так. Не потрібний. Попробуємо. Так. Ось. Так. Тепер нам треба пінцет просунути. От так. Що таке? Просуваємо сюди. О. Супер. Затягуємо. Затягуємо. Отак. Що таке? О. Сюди. Сюди. І затягуємо. Плотно. Плотно, плотно. Затягуємо.
Дуже плотно. Дуже плотно. Ось так. Зав'язав. Ніби все вийшло. Зараз клей треба чимось зафіксувати. Щоб клей не засильно. Прищепочкою. Оп. Ага. Висота у нас 405 має бути самого верха. 400. 405. 405. 405. Чуть-чуть, чуть-чуть. Ось так. Так воно має бути. Все висохне. Буде класно. Клей у нас вже висох. Можемо знімати прищепку. Отак все у нас гарненько вийшло. Все зафіксовано. Все, що ми мали сьогодні зробити, ми все зробили. Результат хороший. Все акуратно, все гарно, все рівненько. Так що, кому сподобалось, ставимо клас, слідкуємо і до зустрічі. Зараз ще маленьке відео і до побачення.